На минулі вихідні в Кишиневі відбулася чергова акція протесту, організована партією ШОР. Акція протесту носила антиурядовий характер, і протестанти виступали з вимогами перезавантаження влади. Треба зазначити, що це не Перша така акція, перша така акція відбулася 18 вересня. Саме тоді було оголошено про те, що такі акції стануть безстроковими. Організаторами, як вже було зазначено, є партія шор, і тут треба зазначити і роз'яснити, що це таке, що це за партія і хто такий Ілан Шор. Ну, партія Шор, як вже зазначалося, названа на честь її лідера Ілана Шора, це бізнесмен, причому бізнесмен з такою досить сумнівною репутацією. Людина була звинувачена у причетності до схем, пов'язаних із виведенням з економіки з банківської системи Республіки Молдова, суми вартістю в один мільярд доларів США, і сам Ілан Шор отримав термін. У сім з половиною років він судом був визнаний винним. Проте він втік з країни. Він перебуває в міжнародному розшуку. Крім цього іншого, він має партію і якщо казати там географічно, то в його електоральну базу є Орхейський район, який він очолював свого часу Орхей. Це місто, районне відповідним чином за рахунок різних форм соціальної корупції, за рахунок мережі, соціальної допомоги безкоштовних там їдалень, багато не багато чого іншого. Він зумів створити собі таку свою непрошарок прихильників. В першу чергу ще серед людей похилого віку, серед ем, людей з низьким достатком, яких він тою чи іншою мірою. Там матеріально підтримує, і е, це дозволило йому певним чином навіть претендувати на роль загально-молдавської партії. На дострокових виборах 2021 року партія Шор отримала 6 голосів. Нагадаю, що на цих дострокових виборах. В липні минулого року перемогла партія «Дія» та Солідарність. Це пропрезидентська партія. Партія, яка підтримує Майо Санду, вона має 63 мандати, і фактично монобільшість в той час, як дві інші фракції, мають менше це 60, це 32 мандати блоку комуністів соціалістів, шість партій ШОР. Відповідним чином Шора голосив про. Акції протесту, вимагаючи ну, перезавантаження всієї влади, навіщо це робиться, і чому це, скажімо так, та тою чи іншою мірою пов'язано з активністю Росії? Почнемо з того, що е, проєвропейський уряд, який сьогодні представляє, Наталія Гавриліца, прем'єр-міністр Молдови. Він, звісно, не влаштовує Росію. Але за останній час про російські сили зазнали суттєвих іміджових втрат, зокрема поразка партії соціалістів, ну і взагалі блоку комуністів соціалістів на дострокових на парламентських виборах суттєво посунули їх позицію. вони мають лише і можуть спиратися лише на свій, так би мовити, ядерний електорат в той час, як Шор ну, в принципі, має там певну частину своїх прихильників. Проблема лише в тому, що є в Молдові певна значна частина електорату, яка, ну, скажімо так, не, чітко не визначена. І коли перемогла партія має санду, партія дія та солідарність, багато хто з експертів, у тому числі, і я зазначали, що не треба, скажімо так, переоцінювати цю перемогу, що це зовсім не означає, що не знаю, там пере. Абсолютна більшість громадян Молдови е, зайняли проєвропейську позицію. Е, тут спрацював е, ну, певний чинник того, що люди протестували проти попередньої, скажімо так, влади, яку в тому числі особлював Єгор Додон, колишній президент та лідер соціалістів, проти корупції. Але при всьому тому був певний розрахунок на швидкі, якісь там швидкі успіхи, що. От, ну, на якесь диво дива не сталося. Більш того, сьогодні ми спостерігаємо погіршення економічної ситуації в Молдові. Це і зростання цін на пальне, це і зростання цін на газ Це викликає відповідним чином невдоволення з боку населення. Так само є і певні прорахунки, як зазначають місцеві експерти з боку влади. Є досить таки погана комунікація. Ці чинники призводять до зростання соціального невдоволення з боку громадян Молдови, і це соціальне невдоволення намагається використати Росія і намагається використати, організувавши протести. В даному контексті партія Шор, вона і самі ланшор вони виконують ну, дві місії. По-перше, вони намагаються врятувати самих себе від якихось звинувачень чи посадок, я м'яко кажучи, тому що Соратниця Ілана Шора, Маріна Таубер, депутат Маріна Таубер, знаходиться зараз під домашнім ресом, так само, як до речі, колишній президент Молдови Ігор Додон. Це з одного боку, з іншого боку, вони виконують роль свого такого, так би мовити, криголама, який має за рахунок соціальних гасел мобілізувати людей, які є в той чи іншою мірою противниками. Маї Санду, які або, скажімо, негативно ставляться до і, до і політики, яку проводить е, про європейський уряд. А вже за самим шором він навряд чи вийде на якийсь результат більше, ніж е, він має сьогодні. Да, він потенційно можливо якісь там голоси отримує, але за ним е, стоять і так би мовити, вже як так би мовити за криголамом. Ціла низка політиків партій, які е, готові зайняти нішу е, попередніх проросійських сил е, соціалістів та комуністів, ну, можна серед них наз, наз, назвати Іона е, е, Чибана, який створив е, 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 альтернативний політичний рух, і це е, мер Кишинева. І багато інших політиків, які сьогодні були би не проти стати головними провідниками проросійських ідей. Безумовно, Росія тепер намагається змінити ситуацію в Молдові, посунути про європейський уряд за рахунок соціального невдоволення, спираючись на соціальне невдоволення. Тут можна зауважити, що при всіх інших умовах поки що є запас міцності у проєвропейського уряду, Як, тим більше партія Дія та Солідарність має 63 мандати, і це забезпечує більшість і певної стабільні позиції уряду разом з тим. Повністю, скажімо, ігнорувати цю небезпеку я би не став. Тим більше поруч із активізацією таких соціальних гасел паралельно йде активізація руху, знову ж таки, проросійського в Гагаузі, але Гагаузі знову ж таки не є вирішальним чинником, тому що там ледь менше 5% населення вони не... Можуть відіграти визначальну роль з точки зору України безумовне збереження проєвропейського уряду є позитивним моментом, навіть не зважаючи на досить такі скромну позицію, чи там, скажімо, далеко не завжди радикальну позицію по відношенню до Росії, яку займає уряд Санду. Тим не менше, керівництво Молдови не визнало анексії. Областеї позиція молдавського керівництва і президентки Кіма Сандою уряду залишається чіткою, тобто невизнання анексії, засудження агресії, певні дії обмежувальні по відношенню до там до Росії, і відповідним чином збереження уряду є в інтересах України. А відтак Україна так чи інакше. В ну, Свою чергу може підтримати, і е, уряд е, має сандо. Будемо сподіватися, що ситуація все ж таки не вийде з під контролю, і все буде Україна.